Вітаю, вітаю вас із спекотним сонцем і сподіваюся, ви вже захистили свої очі. Але питання, чи захистили ви шкіру свого обличчя?
І саме тому у мене для вас цікава пропозиція. Це крем з фактором SPF. Захист від сонця. SPF 50. Максимально, максимально, максимально ефективно. І далі про нього.
Якщо ви знаєте, а ви знаєте це точно, існують три типи сонячних променів: А, Б, С. А самі довші, і вони самі руйнівні, вони руйнують аж до дерми нашу шкіру, руйнують саме колаген. Тому старіння виникає дуже швидко. Тобто, якщо ми довше засмагаємо без сонцезахисних кремів, то ми швидше старіємо. Старіє наша шкіра, і це видно. І з часом сонячні плями пігментні, вони накопичуються і вже не зникають. Колір шкіри змінюється повністю. Тому іноді ми бачимо, що колір обличчя у деяких темніший, ніж колір тіла. Ну, зверніть увагу на табличку. Обведені UVA, це означає, що якраз вони самі руйнівні і крем захищає від цих променів. Тому треба срочно крем для захисту. Саме цей крем ProCeuticals Novage з захистом SPF 50 захищає повністю, і він підходить як основний догляд замість денного крема, або наносимо зверху на основний крем, як кому забажається. І його треба капелюшечка. Він легкий, м'який, всмоктується дуже швидко, ідеально на 100%, ви його не відчуваєте, але відчуваєте захист на весь день. Тому, будь ласка, захищаємо себе, бережемо себе і миру нам!